За відсутності такого ж авторитетного лідера, яким був вбитий Джохар Дудаєв, середовище польових командирів все більше відмежовується одне від одного, і ситуація стає неконтрольованою.
В другій половині дев'яностих років в Чечні з'являється новий актор, який був присутній, але він був в меншості. Це іслам, політичний іслам. Приходять ресурси, великі ресурси з країн Близького Сходу, а разом з ресурсами приходять проповідники, і, відповідно, тоді вже починається конфлікт всередині. І оцей розкол, він теж дуже зіграв важливу роль в тому, що чеченцям було набагато важче. Принаймні, їх так спробували продати, і подекуди це вдалося, вони перестали бути бійцями за національно-визвольний рух, тобто за незалежність Ічкерії, а їх показали головорізами ісламістам.